Вітаю вас, любі малята! Послухайте сьогодні легенду про мову. Ділив Бог між народами землю і дарував їм мови. Роздав усе, що мав, і сів відпочивати. Аж тут пізно ввечері приходять козаки. Розуміють, що запізнилися. Високі, вусаті, чуби вітер розвіває. Стали і мовчать. Де ж ви були, коли я всіх кликав? Запитує. Боже, вони від бусурманів світ захищали. Залишив я трохи землі для себе, каже Господь. Дарую цю землю вам, козаки. І подарував нашим предкам Україну. А мову? Не будуть козаки щасливі німими. Подарую їм свою мову, нехай розмовляють, а я буду завжди літати поруч і щебетати. Кажуть, саме з того часу українську мову і стали називати солов'їною. А зараз, любі малята, послухайте запитання і дайте відповіді своїм матусям. Хто ділив землю? Хто прийшов до Господа? Яку землю Господь подарував козакам? Чому українську мову називають солов'їнною? Молодці! Я надіюсь, ви все вірно відповіли. Сподобалась легенда? Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Дякую усім, хто підписався. Дякую за увагу. До нових зустрічей! Миру нам усім!